Усім привіт! Ви на каналі Домашні рецепти, і сьогодні я пропоную вам рецепт пляцка ІВАНКА. Пляцок поєднує в собі яблучний і маковий коржі, крем з лимонною ноткою. Пляцок ІВАНКА із вказаної кількості продуктів виходить великий, а тому підходить на велику компанію. А якщо ви вперше завітали на мій канал, запрошую підписатись із дзвіночком, щоб першими отримувати сповіщення про нові відео. Для тіста борошно змішати з розпушувачем. Яйця збиваємо з цукром, додати сметану, топлене негаряче масло. З'єднати компоненти і замісити тісто. Спочатку я відважила сімсот грам борошна, але оскільки тісто було рідкувате, то додала ще сто грам. Ви ж дивіться при замісі, чи потрібно додавати борошно, тому що консистенція тіста залежить від сметани і величини яєць. Тісто ще липне до рук, обгорнути тісто у плівку і зберігати при кімнатній температурі під час роботи. Дві четвертих частини тіста розправити вручну або розтачати до розмірів форми. Натерти яблука, наколоти виделкою нижній корж. До яблук вмішую одну пачку малинового желе. Воно мало б дати колір, але в результаті яблука особливо не змінили кольору. Не знаю, від чого це залежить, чи желе неякісне, чи взагалі яблука важко змінюють колір. Пишіть вашу думку і досвід в коментарях. Присипати тісто манкою, викласти яблука, накрити зверху другою частиною тіста, наколоти виделкою, випікати при ста вісімдесяти градусах сорок хвилин. Для макового коржа змішати яйця з цукром, крохмалем, манкою, розпушувачем. Відправити до перетертого маку, перемішати. Як готувати мак, можете переглянути у відео, посилання залишу під цим відео. Тісто у формі наколоти виделкою, викласти і розподілити мак. Накрити розтаченою частиною тіста, наколоти виделкою, випікати сорок хвилин при ста вісімдесяти градусах.
Для крему змішати крохмаль, борошно, цукор, трохи холодного молока, решту молока скип'ятити, з'єднати компоненти і заварити пудинг, увесь час мішаючи. Накрити гарячий пудинг в контакт плівкою, щоб не утворювалась кірка. Залишити остигати до кімнатної температури. До м'якого масла додати цедру лимона, далі збивати, додаючи по ложці пудинг. Крем з цитрусовою ноткою готовий, він просто розкішний. Збираємо пляцок, маковий корж покрити половиною крему. Яблучний корж, крем. Посипаю посушеними горішками і роблю павутинку шоколаду. Залишаю пляцок при кімнатній температурі на годину. Відправляю пляцок в холодильник на ніч. Пляцок Іванка добре нарізається холодним, а смачніше, якщо трішки постоїть при кімнатній температурі. Смачного і чекаю вас знову на каналі Домашні рецепти.